Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як заповнити масив рандомними значеннями. До цього ми з вами говорили про те, як його заповнити вручну, коли ми знаємо, скільки елементів нам потрібно ввести, і ми вводили їх у поле memo. Сьогодні ми спробуємо зробити це, заповнюючи масив рандомними значеннями, тобто довільними. Давайте розберемо, як працює ця функція. Для цього я додам собі на форму кнопочку, яка буде виконувати дію заповнення, і добавлю поле memo. Поки що це мінімальний набір об'єктів, які мені потрібні для того, щоб реалізувати програму. Через властивість lines я очищу поле memo, щоб в мене не було проблем з заповненням, і перейменую кнопочку Button як «Заповнити». І тепер мені потрібно прописати програмний код для кнопочки, яка після натискання на яку буде заповнюватись наш масив. Натискаю двічі на кнопочку, щоб активувати процедуру. І почнемо прописувати програмний код. Починаємо, як правило, ми, точніше, як завжди, починаємо заповнення із розділу var, тобто із оголошення всіх тих змін, змінних літер і слів, які ми будемо використовувати в програмі. Як ви побачили раніше, ми можемо описувати розділ var або вже тут, що є в програмі, або безпосередньо в процедурі перед begin. Опишемо їх загальному для всієї програми. Давайте стандартно будемо використовувати змінну I як позначення для масиву. Далі позначаємо, що це буде масив з п'яти значень. Чому з п'яти? Тому що так легше перевірити, як працює програма. Але ви потім можете вводити більше значень і більше того, ви можете навіть вводити змінну кількість елементів масиву, що ми будемо розбирати далі. І будемо використовувати лічильник і, який буде перебирати нам всі елементи масиву по черзі. Для того, щоб оголосити рандомне, тобто вибіркове заповнення масиву довільними значеннями, мені потрібно прописати функцію randomize. Впевнена, в своєму житті ви її часто чули, а тепер давайте використаємо. Далі, мені потрібно виконати дію заповнення кожного елемента масиву. Тому я пишу, що з першого по п'ятий елемент масиву, тому що у нас їх п'ять, ми виконуємо наступну дію. Я ставлю ще один begin. Для чого? Тому що я використовую цикл for. Як правило, він буде дублювати лише одну команду, яку ми будемо записувати. Нам треба буде прописати дві команди, тому нам потрібно буде ще одна, одні операторні дужки begin-end для того, щоб показати, що ми будемо повторювати дві команди. Що мені треба записати? Перше, це я записую конкретно значення кожного елементу масиву, тобто А перше, друге, третє і так далі.
І пишу значення random і в дужечках, наприклад, сто. Що буде означати сто? Я неодноразово наголошувала, що array один, п'ять це не означає, що ми беремо числа один, два, три, чотири, п'ять. Це означає, що ми беремо всього п'ять елементів масиву, а яких, то ми вже вирішували самі, коли його заповнювали. В даній, даною стрічкою, даною командою random сто я показую, що мій масив буде заповнюватися числами не більшими, ніж сто. Тобто це будуть довільні числа до ста. І далі мені ці числа потрібно кудись записати. Ми використали поле memo, основна властивість його lines, ми вже з вами обговорювали, і дописуємо функцію add, тобто додавати всі ці значення в, е, у поле memo. І далі використовую int to str. Пригадуємо, що все, що ми виводимо, повинно бути текстом. Закриваю дужки і перевіряю, що в мене вийшло. Запускаю свою команду на виконання. Отримали форму. І я нічого не ввожу, лише натискаю кнопочку «Заповнити». І бачимо, що я отримала масив, але ви скажете, тут чотири значення. Насправді їх тут п'ять. Просто е, наступний елемент не вмістився. Тобто перший елемент двадцять вісім, далі тридцять вісім, чотири, шістдесят шість, сорок три. Бачимо довільні значення, не більше ста. Е, просто оскільки поле мемо у мене трошки замале, воно не вміщається. Якщо я ще раз натисну «Заповнити», воно так само далі продублює, про, о, запов-, виконається, перепрошую, програма виконається іншими рандомними значеннями, але попередні не видаляться. Для нас це зараз не наскільки принципово. Тобто, як працює ще раз функція randomize? Ми повинні заповнити кожен елемент масиву, ми вказуємо максимальне значення елементу і додаємо ці значення в поле memo. А далі ми з ними зможемо працювати. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, пишіть в коментарях.